Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Полтавський обласний ТЦК та СП повідомив про конфлікт цивільних з групою оповіщення у місті Полтава. Внаслідок штовханини з двома жінками один із військовослужбовців потрапив під авто ТЦК і дістав перелом ноги. Полтава, 20 листопада 2025 року. Містяни сміливі і ламають ногу військовослужбовцю своїх власних збройних сил під час виконання ним обов'язків військової служби, йдеться в заяві ТЦК. Водночас у мережі є відео, на якому видно сутичку двох жінок і двох людей у формі поблизу мікроавтобуса. Авто стоїть з відкритими дверима, а всередині видно людей. Жінки намагаються перешкодити закрити двері машини. Внаслідок штовханини один із військовослужбовців падає, і в цей час авто починає рухатися. На іншому відео видно військового, який лежить на землі на животі, і машину швидкої допомоги.
Самих, блядь, діти ростуть, а ви ваших там позабирали. Ви працівники поліції чи ТЦК?
Про нацполіцію на вимогу поліцейського зобов'язаний надати військово-обліковий документ. Ваш військово-обліковий документ.
Ми вимагали документи, не надав, на бодікамеру зафіксовано.
Так, тільки ви душите мене постійно.
Стань, сядь в машину.
Ти вже согласен, що да.
Хай зателефонує, він дасть номер телефону. Може він тут, а він тут живе.
Вони його заловили, вони за ним бігли і звалили в калюжу.
А це не з вашого
Ні, він оттуда, хлопець.
Дивіться, він втіхаря просто б'є мене в шию.
Що це за
Та ну що ви творите?
Я вибачаюсь, ну що це таке? Що це за...
Ви їбануті там нахуй!
Яка тут адреса?
Давайте забирай.
Це неправильно.
Забирай.